Червоний букет все частіше вибирають сучасні нареченої. Букет вважається одним з головних весільних аксесуарів, і йому завжди приділяється велике значення. Букет доповнює образ, є акцентом у весільній фотосесії і в обстановці торжества. Крім того, червоний букет відмінно виглядає на тлі білого весільного плаття. У відео розповімо про значення червоного кольору в букеті нареченої і запропонуємо варіанти для створення весільних композицій, що означають червоні відтінки в букеті нареченої. Не секрет, що червоний – колір впевнених і пристрасних натур, символ любові і руху. За старих часів червоний означав красивий. Не випадково у слов'ян існували червоні молодці та червоні дівиці, червоний кут та червоний терем. Різні відтінки червоного можуть означати як любов і відданість, так і повагу з довірою. Червоні букети вибирають пари, які відчувають один до одного палкі почуття і сильну любов. Вони підкреслюють червоним букетом ці взаємини, роблять акцент на бажанні перенести їх в сімейне життя. Червоний букет у вигляді серця. Який нареченій підійде червоний букет? Будь-яка наречена, незалежно від віку, може сміливо вибирати весільний букет з червоних квітів, особливо якщо червоний імпонує її темпераменту. Квіти червоного кольору підбираються індивідуально з флористом, а також з весільним дизайнером. Так як елементи букета можуть бути присутніми у весільному декорі урочистого залу, безліч червоних квітів дозволить нареченій вибрати ті, які вона найбільше любить, і такий букет буде особливо доріг в урочистий день. Ефектно виглядає яскраво червоний букет як в руках брюнетки, так і блондинки. Темно-червоні відтінки підійдуть дамі постарше, червоні і яскраво-червоні молодій нареченій. Зазвичай жінки, які вибирають букет червоних відтінків для весільної церемонії, люблять бути в центрі уваги, тримають ініціативу в своїх руках, активні і діяльні. При цьому такі жінки відчувають любов до обранця і чекають від нього захоплення і взаємності. Невеликі букети круглої форми зазвичай створюють для мініатюрних молодих наречених. Великі квіти для великих букетів підбираються для жінок старшого віку. Асиметричні червоні букети підходять будь-яким нареченим і можуть відрізнятися величиною і відтінками. Біле або кремове плаття нареченої червоний букет вигідно підкреслить і зробить образ яскравим і зухвалим, щоб доповнити загальний образ в парі. Нареченому створюють бутоньєрку з тих же кольорів, що використовують в букеті нареченої. Червоний букет буде прекрасний і на тлі темного сукні. Деякі наречені віддають перевагу такому образу, не рахуючи темний колір в даному випадку траурним. Червоний букет не рекомендується збирати тільки до червоної сукні, так як є ймовірність, що колірна гамма зіллється і загальне враження буде не таким ефектним, як в інших випадках. Особливо це буде помітно на фотографіях. Хоча, якщо таке бажання нареченої, Немає цьому перешкод. Важливо лише розділити відтінки сукні та букета або ввести в букет інші кольори, наприклад, білі. Відзначимо, що червоний букет нареченої відмінно підійде і до світлого костюма нареченого. Білий, молочний, світло-сірий костюм, букет і бутоньєрка червоних відтінків зроблять яскравіше і ефектніше. Збираємо червоний букет нареченої. Вибір квітів і рослин, які квіти червоних відтінків найбільш підходять для весільного букета. Вдале поєднання з іншими квітами в букеті. Червоний букет нареченої збирають в різних стилях. Класичний букет може складатися з жоржин, піоновідних і кущових троянд, півоній, діантусов гербер, тюльпанів кал, орхідей. Якщо торжество влаштовується в стилі кантрі або бохо, для створення букета беруть червоні маки, амаранти, гайларди, аквилеги, турецькі гвоздики, мальву, шток троянду. Червоні квіти можуть стати основою як монобукета, так і збірної композиції. За участю зелені і декоративних елементів. Важливо пам'ятати, що не всі квіти поєднуються між собою. Тому діантуси, наприклад, краще зібрати в самостійний букет, так як вони не люблять сусідства з іншими квітами. А тюльпани можуть витягуватися і протягом одного-двох днів стати вище, що порушить симетрію букета. Красиві поєднання дають троянди кали, троянди альстромерії, гербери хризантеми, троянди, лілії. Зовсім не обов'язково збирати букет з одних червоних квітів, у нього можна ввести білі, молочні, бежеві, рожеві, фіолетові бутони, зелень і гарне листя берграс, папороть, рускус, пісташ. Обсяг букету додасть гіпсофіла. Її можна забарвити в будь-який колір за бажанням, в тому числі червоний для посилення ефекту. Нерідко сучасні молодята орієнтуються на пору року, тим самим вибираючи букет нареченої сезонних квітів червоного кольору. Взимку червоні троянди, гербери ефектно виглядають на тлі білого снігу. Навесні червоні тюльпани або ранункулуси можуть бути злегка розбавлені рожевим або білим. Влітку будь-які червоні квіти вдало поєднуються із зеленню, а восени з жовтим, помаранчевим і червоним кольорами природи. Червоні букети вигідно підкреслюють чорні, білі, золоті відтінки. Нерідко дизайнери вибирають подібні поєднання для оформлення інтер'єру весільного залу. З яких квітів краще замовити букет нареченої червоних відтінків, розглянемо найпопулярніші варіанти. Троянди – вічна класика у величезному різноманітті. Букет може бути складений з одноголових, кущових, піоновідних троянд, бути довгим, круглим, квадратним. На флористичної губці або в класичній збірці троянди можуть бути різних відтінків червоного, від червоних до темно-бордових, доповнених білим, бежевим, рожевим або пурпуровим кольором.
Ранункулюси або півонії виглядають дуже красиво і об'ємно, круглі бутони цих квітів, доповнені зеленню, дозволять створити неповторний і незвичайний букет. Анемони підкреслять яскравість образу і висловлять нестандартний підхід нареченої до вибору букета. Тюльпани червоних і бордових тонів підходять для весільної церемонії у весняний час. Вони піднімають настрій і символізують початок нового життя в новій сім'ї. Можна вибирати півновідні тюльпани і тюльпани багатобарвні. Гербери червоного кольору підходять для створення круглих або плоских букетів. Вони можуть поєднуватися з трояндами, хризантемами, альстромериями, гіпсофілою. У парі з листям аспидистри гербери створюють яскравий акцент в образі нареченої. Кали червоних і бордових тонів часто використовують для букета нареченої. З кал збирають монобукет, а також збірні композиції. Вони доповнюють атласне або мережевне плаття, виграшно виглядають на фотографіях з торжества. Хризантема. Для створення букетів можна використовувати кущові. Одноголові хризантеми ефектними і модними вважаються хризантеми сорту бігуді. З них збирають монобукети різного розміру. Букет з червоних троянд і еустоми для нареченої. Дизайн і оформлення букета. Щоб визначитися з дизайном букета, необходимо звернутися до професійного флориста. Крім переваг в сортах квітів, слід приблизно розповісти про загальний дизайн весілля і тонах. Флорист запропонує букет відповідно до комплекції нареченої, весільною сукнею, аксесуарами і загальним декором. Якщо у нареченої або нареченого буває алергічна реакція на якісь рослини, слід повідомити про це флориста заздалегідь, щоб весільна церемонія не була зіпсована її проявами. Додатковий декор. Букет може бути доповнений упаковкою або декором. Багато наречених зараз є прихильницями мінімалізму, тому відмовляються від декору, залишаючи лише стрічку, якою перев'язаний букет, але є наречені, які замовляють букети з намистинами, бісером, брошками. Букет не повинен перебивати образ дівчини. Букет повинен бути гарним доповненням образу нареченої. Якщо в зачісці є якісь декоративні елементи, допустимо повторити їх і в букеті. Якщо у нареченої буде вінок, сплетений з тих же квітів, що і в букеті, образ буде найбільш гармонійним. Доповненням червоного букета в образі стає червона помада, лак для нігтів, туфлі, поясок, прикраси з червоними каменями. Червоними можуть бути сукні подружок нареченої, елементи декору весільного столу або банкетного залу. Упаковка і форма букета з червоних квітів підбирається відповідно до уподобань нареченої і комплекцією. Це важливо, так як величезний букет в руках мініатюрної жінки виглядає також безглуздо, як і маленький букетик в руках великої дами.
Букети для весільної церемонії збирають у вигляді круглої сумочки, кулі, каскаду, скіпетра, півмісяця, квадрата. Рішення приймається флористом після бесіди з молодятами і обговорення переваг. Дівчата високого зросту нерідко вибирають для церемонії каскадні букети, вони мають круглу основу і струмої низ. Такі букети ще називають каплевидними. Популярний вид букета – скіпетр. Для його створення беруть квіти з довгими стеблами, з бутонів формується куля, а стебла перехоплюють стрічкою або намистинами, щоб візуально конструкція нагадувала скіпетр. Скіпетр найчастіше збирають з гербер, кал, троянд, амарилісу. У цих квітів довгі стебла, ефектні бутони, з них легко сформувати потрібну форму. Для прикраси весільного столу замовляють букети з червоних квітів в шляпної коробці, вони збираються з троянд, гербер, орхідей, хризантем та інших квітів на вибір. Червоний букет нареченої. На додаток хочемо дати деякі рекомендації для дівчат, які вибирають червоний букет нареченої. В першу чергу, колір рослин вибирають з тону сукні. Важливо створити букет таким чином, щоб вийшов гарний контраст. Під час фотосесії не варто червоний букет тримати близько у особи, так як особа може вийти занадто блідим на фото. Замовляючи букет у флориста, важливо проговорити всі деталі весілля, інакше букет може загубитися на загальному тлі або, навпаки, вибиватися і виглядати безглуздо на церемонії. Укладення букет нареченої червоного кольору завжди привертає увагу гостей і вигідно виглядає на фотографіях. На тлі білої сукні і світлого костюма нареченого червоний букет стає головним акцентом весільної церемонії. Букет можна збирати з будь-яких кольорів червоних відтінків троянд, гербер, лілій, хризантем, орхідей, альстромерій, тюльпанів. Букет може бути зібраний з одного сорту квітів або з різних видів. Доповнити образ червоним букетом легко аксесуарами, взуттям, червоними елементами у весільному декорі. За створенням букета слід звернутися до флориста, який задасть навідні запитання про майбутнє торжество і підготує головний аксесуар нареченої якісно і красиво.